Вітаю всіх. Ну, уже всі подивилися про Лукашенка, що з ним там трапилося, тільки <laughs> я ще не встигла. Ну, знаєте, я так хочу вам сказати, я не хочу дивитися, що там його чи отруїли того Лукашенка, чи скільки йому там лишилося, чи то в нього якісь проблеми зі здоров'ям уже по віку. Мені, чесно, то не цікаво. Я хочу взагалі подивитися, що з цього буде, що насправді коїться. Це ж не просто так, да? Друг лідеру зробилося погано. То домовилися, так, дивимося Білорусь, але трішки по-іншому. Ну, як завжди, я буду задавати питання картам, ви будете то чути і розуміти. Так, що з Лукашенком я питаю, але я не питаю, хто зробив і що зробили. Просто що з Лукашенком? Дурень. Що з Лукашенком? Дурень, обнулення, однозначно втрата влади, бо, ну, або як керує, як дурень, так? Старовинне тлумачення карти дурня каже, це символ сліпця, який обернув себе в рабство матерії. Бачите, ось що біжить такий маленький собі дурень, так? Він себе корчить, мнить із себе такого великого, значущого. Ну, а насправді він нуль, він ніхто, він тінь. Його торбинка переповнена, бачите, ось торбинку та ще, його торбинка переповнена помилками його ж помилками, його ж безглуздими вчинками. Це такий блазень, якого просто обнулюють, бо він виявився ненадійним партнером, він виявився інфантильним, з ним ніяк не можуть домовитися. Це я маю на увазі росіян, так? Вони ніяк не можуть з нього вичавити те, що їм треба, 100%. Він, можливо, виявляє якусь свою таку імпульсивність, ірраціональність, можливо, десь <laughs> ексцентричність. Пам'ятаєте, як він бігав з тою картою? Ось я бачу, звідкиля повинна була Україна напасти на Білорусь. Ну дурень, розумієте? Дурень. То це вже якось, знаєте, оце вже всім набридло. Набридло не так всім, я не думаю, що всім таке велике діло є до того Лукашенко, але ж бо його хазяїну Путіну, то вже набридло.
Хоча я вам повинна сказати, що цей дурень не такий вже й дурень, він хитрий. Але йому все важче і важче хитрувати, і викручуватися, тому настав колапс. Десятка, і взагалі всі десятки – це як закінчення чогось, так? Ну, тут настав колапс, йому дуже важко, він вигорає, ну, і йому допомагають вигорати. І я вам так скажу, навряд чи буде той Лукашенко таким же, який він був, ну, хоча б місяць тому. Розумієте? То тут вигорання. Вигорання. Я не хочу дивитися, його вбивають, чи що там йому роблять, чи труять, то неважливо. Я просто бачу, що це вже кінець блазня прийшов. Дурень і кінець. Все. Він якби розплачується за свої помилки. Ну, тоді дивимося. Які ж плани у Росії на Білорусь? В такому випадку, які ж плани у Росії на Білорусь? Це просто жах. Карта повішений. Білорусь однозначно вже в капкані. Повішений – це ловушка, пастка, пастка, як жертовна вівця. І я вам повинна сказати, що це все дуже на довгий період. І Білорусь зараз втратила будь-яку можливість, ну хоч яку-небудь можливість на самостійність. Тобто Росія сама розпоряджатиметься, ну, майже всім тим, що належить білорусам. Росіяни, ну, моє питання було, плани Росії на Білорусь. Вони перевернуть там в той Білорусі все з ніг на голову. Однозначно на керівництво буде влаштована російська людина, це буде російський олігарх, король Пентаклів, людина при владі з грошима. Тобто Росія буде використовувати Білорусь, ось вам сімка мечів, по повній програмі. Сімка мечів – це карта нещирості і вправності робити так, як мені треба. Вона сама собі на умі, ця карта. І справи вчинені за сімкою мечів, тобто це повішений, так, і ставлення оцієї людини, що буде керувати, це за місто Лукашенка буде поставлена людина. І ці справи за сімкою мечів завжди брехливі, хитрі. Ну, що я вам скажу, дуже недобрі часи настають для Білорусі, дуже недобрі, дуже. Так, ну що ще тоді чекаю? Ну, поставлять вони людину. Що ще? Ой, диявол.
Жах. Це таке, ми дивимося, ну, найближче майбутнє, хай це буде рік, два, я не кажу, що це, ну, завтра. Ось це ж поки це все події ці будуть. Ну, це якесь жахіття, що буде в Білорусі. Ну, дивіться, дурінь, так, повішений і диявол. Ось вони лягли старші аркани поруч. Це читається так. Це, знаєте, як зробити величезну помилку, так, через яку доведеться платити. Жертва. Бо послухали вовка в овечій шкурі. Диявол, маніяк – це Росія. Буде терзати країну, бо тут приступи паніки, розпачу і безсилля. Дьявол іде в Білорусь. Подивіться. Ви бачите, що робиться? Дьявол іде в Білорусь. Ще. А що ще? Страшний суд. Це просто кара небесна якась. І башта. Мене ж мурашки по шкірі. Знаєте, що я вам скажу? Білоруси, я вас дуже прошу, не ображайтеся, і я це не тому кажу, що там нам погано, хай і вам буде. Ні, я білоруський народ поважаю, я розумію, що це влада все. Ви тут не при чому. Я знаю, як ставиться білоруський народ до України і до Росії. То я вам що скажу, в Білорусі війна буде. І вона не за горами. Можливо, вона не така жахлива, як в Україні, але це війна. Це, знаєте, війна буде як всередині, бо тут люди будуть піднімати бунти. Бачите, це як відродження, ось піднімається дух, піднімається якийсь дух, але башта і поруч військовий. Це, знаєте, це війна всередині, народні бунти, а також будуть воєнні дії, тому що вежа і поруч король мечів – це війна. Це кара небесна, це як неминучість розплати. І ось подивіться, як, не можу знову-таки не звернути вашу увагу, як вистроїлися карти. Подивіться, дурінь, так? Старший аркан дурінь. Це, знаєте, як розповідають історію, який віддав країну, так, на заклання, який пустив країну диявола, це є Росія, який приведе до страшного суду через війну, через руйнування, через вибухи. Ну, поряд король мечів, то це щитується як військові дії, війна. Взагалі мій розклад був про Білорусь. Що чекає Білорусь?
Ви розумієте? Це війна. Мені дуже прикро, прикро, але це війна. Тут нічого доброго. І це все геть не за горами. Дуже б мені хотілося, щоб цього не було. Але якщо це просто народний переворот, який скинуть оцю цього короля, ставленика Росії, то це добре, бо люди будуть йти до своєї волі, до своєї перемоги. Але це ж поки це все станеться, боже, це якийсь жах. Добре, ну тоді це вже так, знаєте, забіжу. Підсумок покажіть, до чого повинен готуватися народ Білорусі. Зупинка мечі. Ну, знаєте, карти взагалі вони показують такий період, ну, максимум до 5 років. Ну, а ми роздивлялися події найближчим часом, то таки так. Це війна, і все вам. Коротше, це жахіття. Це жахіття, це зупинка, нема розвитку, є поранені, це просто якийсь жах. Ну, це на ближайший час. Я не хочу, щоб це було, але що карти показали. Я вам дякую за увагу.